Про життя Ісуса Христа, про діяння святих апостолів, про Пречисту Діву Марію ми можемо почерпнути із Святого Євангелія, яке складається із чотирьох євангелистів. І вони є різні. Чому не було написано одне в Євангелії? Чому прийняли чотири? Чи були ще більше Євангелій? Були, але залишили оцих чотири. І хочу донести до вас таку от істину, таке ось розуміння, як, як ми маємо шукати Бога. Як Пречиста Діва Марія стала тим прикладом для нас, та, яке Бога прийняла, народила, потім вона жила з ним, супроводжувала його і в ньому шукала Бога. В Ісусові Христові, в своєму Сині. Я постараюся пояснити, що я хочу сказати. Дивіться, чотири євангелисти, вони малюються з різними знаками. Матей із ангелом, Марко із, із левом, та Лука із тільцем, Іван із його символ є орел. Тому що Євангеліє від Матея, воно починається родоводом. Авраам народив Ісаака, Ісаак народив Якова і так далі. І там намальований ангел з обличчям людини. Тобто Матей подає Ісуса Христа як Бога чоловіка. Марко, він подає Ісус як цар. І впродовж його Євангелія, коли читаєш, ну, в основному таке, воно Ісус цар. Тому що лев, як цар звірів і, ну, і так далі. І тому подається от Христос як цар. Лука, він мав більш, він був із них саме більш освітний, він був лікарем, мав освіту на той час і вмів, він був саме більше грамотний між ними, і його Євангеліє Христос як жертва.
Тому його зображають стрільцем. І Іван найбільш духовний спосіб, Ісус Христос, як його така метафізична субстанція, така більш духовний такий образ Ісуса Христа. Я і Отець одно, Отче, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і Слово сталося тілом, поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородну від Отця. Євангелія від Івана. Воно таке більш духовне, більш піднесене, тому зображає як з орлом. Так яке Євангеліє нам треба читати? Всі чотири. А чому вони такі різні? Бо тому що, крім того, що різні люди, але і ми у різний час перебуваємо в різному стані. Ми буваємо веселі, ми буваємо сумні, ми буваємо обіжені, ми буваємо обдурені. Ми перебуваємо в різному стані. І Господь Бог хоче, щоб в якому ми стані не перебували, щоб ми мали що почерпнути. Чи ми сприймаємо Ісуса як Царя, чи Христа як жертву? Чи ми є часом як цар, відчуваю я цар, я потребую так, як цар, і хочу так себе поводити, хочу так себе позиціонувати в суспільстві як цар, чи як жертва, чи як людина, чи як духовно піднесена особа. Ось і Господь Бог хоче, так як щоб кожна частина Євангелія знайшла місце в моїм серці, Господь Бог хоче від нас, щоб ми в собі заключали усі оті чотири основні грані особистості християнина. Ми маємо бути і людина, ми маємо бути і цар, ми маємо бути і жертва, ми маємо бути високодуховно піднесена особа. І от коли ми вже, знаєте, як, як то є, дають їсти нам, так? І дали перше, потім друге, потім третє. Е, і людина, коли наїлася одного, вона береться до другого, поїла друге, береться до третього. І тому як раціон у нас різний, так Господь Бог хоче, Щоб і ми були наповнені повноцінною духовною їжею, яку нам Господь Бог дає у різних, у різних е, таких, ну не то щоб форматах, а з такого, з різних сторін. Так? Ми дивимося на одну правду з різних сторін. Ми споглядаємо на одну істину з різної позиції. І це є дуже важливо. Часом люди мають велику помилку, бо дивляться на Бога з одної сторони, як на портрет. Інші люди кажуть, що медаль має дві сторони. Є одна сторона медалі і друга сторона медалі. Це часом підозрівається, що є добре і, і зле. Так же само часом сприймають Бога, що Бог є добрий, але Бог карає. А я хочу вам подати ще іншу модель. Бог, якого описують чотири євангелисти. Це так, якби поставити фотоапарати з чотирьох кутів і мати можливість сфотографувати все з кожного боку. Якби вам принесли якусь статую, яка має дуже багато елементів ззаду, спереду, збоку, і сфотографували. Ви би сказ... ви би спиталися, а ззаду там що? Хочу ще ззаду подивитися, а збоку що? І тому, якщо ми дивимося на Бога із чотирьох боків, ми маємо можливість побачити Його з усіх сторін. І тому завжди, коли ми говоримо про Бога, ми повинні задуматися, з котрої сторони я стою. Чи я сторони людини, чи сторони царя, чи сторони жертви, чи сторони високодуховної особи. Де я? І якщо я вже бачу Бога як духовна особа, я хочу молитися до Нього, я хочу почути Його, я хочу з Ним мати діалог, то не забувай, що ти людина. Перейди в другу сторону і подивися на Бога як людина. І коли часом так буває, що ми себе дуже любимо похвалити, Похвалити себе жаліючи. Зустрічається двоє, дві гоздині такі, знаєте. Йой, ти знаєш, що я маю вже, як я вже се мучу. Діти не дають спокою, чоловік п'є, Боже, та то чисте пекло, якби ти знала. А та з другої сторони каже, та що твоє, а моє, Боже мій, а де що я маю, молодий, бо я так за ним, а він мені таке вчора сказав, Боже. І так хваляться одна перед другим, жаліючись, щоб їх пожаліли. Чи то й добре? То й добре, бо то є позиція жертви. Така позиція Богові є приємлема. Але не забувай, що ти ще маєш бути царем. Щоб ти не постійно жалівся. Не може цар жалітися. І ти кожен день мусиш ставати з одної позиції в іншу, з іншої в іншу. Бо коли ти є цар, ти маєш знати, що від тебе залежить все. Ти не можеш жалітися. Ти кажеш, мені все під силу, я все можу, і я все зроблю. І коли тобі вже корона починає дуже фест тиснути на голову, треба згадати, о, я ще людина, я людина. Господь Бог вчить нас, що ми маємо бути не одинаково жертва. Боже, я нічого не можу, я жертва, я пропав, нічого нема. Ми не можемо бути постійно царем. Я тут все вирішую, все тут, я тут головний. І ми, і ми не можемо бути, та я просто людина, ну що я можу, що я можу зробити, що, що, ну що я? Я маленька людина, я, я ніхто, я нічого. Ми не можемо бути постійно в цьому стані. Ви скажете, а може людина бути постійно в духовно піднесеному стані? Постійно не може, бо вона мусить спати, вона мусить їсти. А якщо вона їсть, то вона ще мусить кудись ходити. Вона не може бути постійно духовна, така піднесена, така майже в небі. Ні. Але ми маємо бути у всіх чотирьох станах. Як ми співаємо до Богородиці? Цариця моя преблагая.
І цариця, і мати, і, і центр тої родини, прибіжище грішників, заступниця. В неї, в неї дуже багато було обов'язків, з якими вона справлялася. І вона переходила з одної в іншу, спокійно, не залишаючись в одному стані. Вона була і людиною, і святою, і царицею, і жертвою. Все перебуло. Бачите приклад Богородиці? Це та, яка вмістила в себе тих чотирьох євангелистів. Це та, яка вміє дивитися на Бога з кожної сторони, пізнаючи Його, заглиблюючись у Нього і наповняючи себе Божою приналежністю, тобто маючи частину, маючи подібність, маючи, маючи участь у Бозі. Бо якщо в мені немає нічого Божого, я ніколи до Бога не зможу прийти. І Бог ніколи нікому не поставить щось Боже. Боже ми ставимо самі собі. Бог на нас діє тільки тою спонукаючою ласкою. Ну, якби кличе, так? Але ми мусимо прийти. Бо Він нам каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І я облегчу вас. Він не каже, сидіть вдома, я до вас прийду. Він каже, прийдіть до мене. І все, що є в нас Боже, ми у себе накладаємо, дякуючи через те, що ми маємо вільну волю. Але щоб ми вміли розрізняти, де є Боже, де є не Боже, ми маємо розум. І тому на всі речі старайтеся дивитися з різної сторони. Як ми кажемо, кожна річ має дві сторони, є дві сторони медалі. Чотири. У Божому світі чотири. Тому дивіться на все не тільки добре і зле, але ще між добрим і злим є ще корисне і є ще будуюче. Тому сприймайте все, що ви чуєте, все, що ви молите, все, що ви просите, все, що ви одержуєте, все, чим ви є, чим ви сумуєте, чи ви відчуваєте втрату, чи ви відчуваєте, що вас обманули. Пам'ятайте, це частина нас. І всьому цьому завжди можна знайти дорогу до Бога, бо ми вміємо дивитися на нашу дорогу з чотирьох позицій. Амінь.